тридцять п'ять років на теренах Надвірнянщини виходить друком газета «Народна воля». Права життя» так розпочинає своє інтерв'ю головний редактор П П «Медіацентр Народна воля» Іван Гриджук. Заслужений журналіст України очолює районну газету тридцять п'ять років від початку її створення. Розповідає, газета з професійним колективом переживала розквіт. Війна і роздержавлення позначились на діяльності видання.
Газета була створена у зв'язку з демократичними процесами, які особливо поширилися у нас у Галичині, зокрема на Івано-Франківщині, і була третьою демократичним виданням після, на Прикарпатті такого типу, тобто після Коломиї і, і Калуша. Ну, звичайно, обласна газета була перша тринадцятого травня, а ми вийшли сьомого, сьомого червня. Газета зразу зайняла таку позицію висвітлення національного відродження, висвітлення так званих вузьких місць і історичних плям. Було дуже велике піднесення, звичайно, таке всенародне, і газета відчувала той тоді дух. Те, що декілька аналогічних видань районних, друкованих, вже припинили свою діяльність на Прикарпатті, ми все-таки, як мовиться, тримаємося на плаву, я вважаю, ну, непогано тримаємося, хоч це не просто фізично, морально, але особисто для мене це <clears throat> видання газети «Народна воля» є справою честі і совісті, бо практично я створював це своє дітище, і тепер, кажуть, не хочеться так, як кажуть, на півдороги то опускати і лишати, незважаючи на, на певні труднощі.
Редактор зізнається, через труднощі вдався до непопулярних кроків скорочення штату редакції, зменшення сторінок газети. Також виникли проблеми з передплатою та доставкою. Весь тягар впав на плечі двох людей. Сьогодні газета співпрацює з територіальними громадами, організаціями та підприємствами. Також має свою сторінку у соцмережі. Попри всі труднощі, «Народна воля» інформує читачів. Також часто до редакції звертаються студенти.
Маємо зв'язок з територіальними громадами, з трудовими колективами підприємств, які ще працюють, певними організаціями, і так, як кажуть, проводимо передплату. Ми вже другий рік працюємо без послуг Укрпошти, на жаль, в зв'язку з такими, ну, м'яко кажучи, ну, не, не, нестандартними, якимось нелюдськими умовами, які виставляла Укрпошта. Я до працівників, зокрема Надвірнянського вузла поштового зв'язку, не маю абсолютно ніяких претензій, не маю, але все біда у вищому керівництві Укрпошта, котра своїми тарифами, своїми такими указівками просто загробила цю роботу поштового зв'язку, зокрема щодо передплати, щодо розповсюдження друкованих місцевих видань. Ті події Трагічні, воєнні, <clears throat> коли російський агресор напав на нашу українську державу, відбилися і на діяльності газети. Це передусім трудніше стало у фінансовому плані, навіть у плані розповсюдження, навіть у плані отримання інформації, бо дехто <clears throat> навіть у певних організаціях, підприємствах не хоче, так би мовити, світитися про свою діяльність. Окремі люди, окремі керівники також не, не хоче йдуть на, на контакт, пояснюючи все ніби воєнним станом. Хоча газета має свою редакційну політику, і ми ніякі, кажуть, <clears throat> військові чи державні таємниці не, не, не висвітлюємо, не, не засвідчуємо, але <clears throat> відчуваємо, як і кожне, кожна підприємницька структура, бо ми є як приватне підприємство, ті умови і, і у фінансуванні, і, і у сплаті податків і так далі.
Ми завітали до книгозбірні та дізналися, чи цікавляться друкованими виданнями у бібліотеці жителі Надвірнянщини, зокрема, наскільки популярна газета «Народна воля».
У нас в бібліотеці є відділ, абонемент краєзнавчої літератури. Там є газети «Народна воля», «Галичина», обласна газета. «Народну волю» у нас читають із задоволенням, цікавляться подіями нашого краю, цікавляться, що відбувається у районі, бо це є районна газета, вона охоплює усі населені пункти. Я розумію, що є зараз інтернет і всі новини біжуть нашими інтернет-мережами, але друковане слово залишається в пріоритеті, бо взяти газету і прочитати, того все не можеш взяти із, із інтернету.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».